Вітаю! З вами на зв'язку фізика. Специфіка нашого предмету – це демонстраційний експеримент, який ми використовуємо на різних етапах уроку в залежності від поставленої нами мети. Сьогодні я пропоную вашій увазі момент використання цього експерименту під час вивчення нового матеріалу. Як ви пам'ятаєте, основна мета наша з вами сьогодні – це щоб учні самостійно доходили до потрібних нам висновків. Тому перед початком перегляду експерименту обов'язково ставимо питання, на яке потім діти після перегляду повинні нам дати відповідь. Наприклад, під час вивчення теми «Рух молекул і температура тіла» у 8 класі виникає питання, а як же пов'язані між собою ці два поняття – рух або швидкість руху молекул і температура тіла? Звернімося до досліду. На екрані ми бачимо блакитним – це наші молекули, а внизу на чорному фоні буде у нас температурна шкала. Тож давайте подивимося, як із зміною температури будуть рухатись наші молекули. За підсумками перегляду відео ми робимо висновок, що чим більшою є температура тіла, тим швидше рухаються молекули.
Діти, зараз слідкуємо за слайдами на екрані. Вивчити будову квітки нам допоможе казка фентезі сьогодні. Уявіть собі на хвилинку, що ви стали дуже маленьким і опинилися на галявині. Квіти і трава перетворилися на ліс, а комахи на справжніх динозаврів. Скоро ніч, і треба десь заночувати. Сяйнула думка. Можна заховатися у квітку. Завітаємо до квітки у гості. Нам потрібно вчепитися руками за квітку ніжку, далі піднятися по квітколожу, стрибнути на чашолистик чашечки, руками розкрити пелюстки віночка, і ми потрапимо всередину. Аж раптом піднявся вітер, захиталася квітка. З тичинок посипався пилок. Він виявився дуже смачним, його можна їсти. Спати лягти можна у центрі квітки, там дуже затишно, біля маточки. Нарешті настав ранок, переночували. Треба виходити. Ми зайшли у квітку під час нашої казкової подорожі, а тепер треба вийти. Мені потрібна ваша допомога. Хто мені назве частини квітки в зворотньому порядку?
Тема уроку: хімія, природнича наука, речовини та їх перетворення у навколишньому світі. Сьомий клас. Хімія — наука про те, як одні речовини реагують з іншими. Ну, наприклад, візьмемо воду. Ну і ми знаємо, що у банана багато калію. Що ж відбудеться, коли банан потрапить у воду? Так, бананчик, оп. І ми бачимо, особливо нічого не відбувається. Візьмемо неорганічну сполуку. Так, калій фосфорнокислий, тобто фосфат калію. Ну, він розчиняється у водички. І візьмемо калій, тобто є проста речовина метал. В природі він не зустрічається, тому що швидко окисляється. А зберігається загалом він під шаром гасу. Шматочок калію, так? До всіх трьох речовин входив калій. Реакцію, як проста речовина калій, ми бачили. До складу багатьох речовин входить нітроген. Наприклад, аміачної селітри. Пам'ятаємо, який відбувся вибух в Бейруті селітри. Але нітроген входить до багатьох речовин, наприклад, до білків або протеїнів. А, бомба! Ні, тут нітроген цілком безпечний, тому що у сполученні хімічні елементи мають інші властивості. Ми, до речі, також складаємося з протеїнів, де є нітроген. Більш того, повітря, воно містить просту речовину нітрогену, азот, яка геть не є небезпечною. Більшість повітря – це у нас якраз є азот, 78%. От проста речовина калію ви бачили. Отже, хімія вивчає те, яким чином побудовані речовини і як вони взаємодіють між собою.
Розглянемо теорему Піфагора, яка вивчається у 8 класі на уроках геометрії. Вдома учні повинні були побудувати прямокутні трикутники за відомими катетами, виміряти гіпотенузу та заповнити таблицю. Дана таблиця зараз перед вами на екрані. Тепер побудуємо нову таблицю та заповнимо її. Віднесемо всі результати з попередньої таблиці до квадрата, тобто знайдемо величини а квадрат, b квадрат, c квадрат. Наприклад, 3 в квадраті дорівнює 9, 4 в квадраті дорівнює 16, 5 в квадраті дорівнює 25 і так далі. Додаємо квадрати катетів а квадрат плюс b квадрат і порівнюємо з квадратом гіпотенузи. Вийшло, що квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Цю закономірність і виражає теорема Піфагора, якій присвячений наш урок. Доведемо її. У прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. До речі, цікаво, що теорема Піфагора занесена до книги рекордів Гіннеса як теорема з максимальним числом доказів, а саме не менше 400. Припускають, що в часи Піфагора теорема звучала по-іншому. Площа квадрата, побудована на гіпотенузі прямокутного трикутника, дорівнює сумі площ квадратів, побудованих на його катетах. А ось і знамениті піфагорові штани, які на всі боки рівні. Такі вірші придумували учні середніх століть при вивченні теореми. Малювали шаржі, наприклад, такі, які ви зараз бачите на екрані.
Сьомий клас, геометрія, тема паралельні прямі. На що схожі колії потяга? На прямі. На що схожі електролінії тролейбуса? На прямі. Що буде, якщо ці прямі будуть перетинатись? Потяг не зможе їхати, тролейбус буде завжди зупинятися. Можемо зробити такий висновок, що є такі прямі, які знаходяться поруч, але ніколи не перетинаються. Дві прямі називаються паралельними, якщо вони не перетинаються. В житті нас багато де це зустрічає. Наприклад, в спорті доріжки басейна, на дорозі зебра, розподільні смуги руху автотранспорту, в музиці клавіші музичного інструменту, в архітектурі колони будівлі.
Добрий день, шановні колеги! Сьогодні я презентую вивчення нової теми з предмету інформатики в 9 класі. Тема уроку «Реляційні бази даних та їхні об'єкти». Дану тему, вивчення даної теми я пропоную за допомогою методу перевернутого навчання. Тобто читання та опрацювання нового матеріалу ми виконуємо вдома, а практику, тобто домашню роботу, ми виконуємо на наступному уроці і розбираємо разом. На опрацювання такого матеріалу я можу подати або презентацію, або конспект, або відео. І паралельно з таким матеріалом я створюю за допомогою Google Form тест, в якому формую питання, на яких я хочу акцентувати увагу учнів. Відповіді на такі питання я можу обмежити, а можу не обмежувати за умовою, що учень повинен виконати таку роботу на 10 балів. Учні таку роботу виконують масово, і якщо у мене відповіді були обмежені, то я можу отримати дуже багато оцінок, що для наступних уроків проблематично з інформатики. І на наступних уроках ми переходимо до практики, і я можу запропонувати їм вибрати з декількох баз даних саме реляційну базу даних для перевірки знань. Ну і наступні практичні завдання. Дякую за увагу!